Щиро вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Миру та злагоди, тепла та затишку в кожну українську родину.
Шановні українці та українки, вітаємо вас з новорічними святами та бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою і міцнющого здоров'я. А за потреби ми допоможемо вам його покращити та зміцнити. Клініка «МедЛайф Стаціонар».
Добрий день, шановні українці, добрий день, пацієнти клініки «МедЛайф Стаціонар». Вітаємо вас з новорічними святами, бажаємо вам щастя, здоров'я.
Вітаю вас з наступаючим Новим роком! Щиро бажаю вам та вашим близьким бути здоровими та гарними як ззовні, так і зсередини.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб щастям та добротою був наповнений кожен ваш дім.
З наступаючим всіх Новим роком! Бажаю всім щастя, здоров'я і усіляких гараздів.
Любі наші українці і україночки, поздоровляю вас з прийдешнім Новим роком. Бажаю вам гармонії, здоров'я і миру, і нашої перемоги.
Бажаю вам смачних і веселих свят з користю і задоволенням.
Всіх вітаю з Новим роком! Хочу побажати вам міцного здоров'я, посмішок у двадцять четвертому році та омріяної перемоги. З Новим роком!
Вітаємо вас з Новим роком, зі святами, з Різдвом. І е, я бажаю нашим чоловікам статевого здоров'я, щоб вони могли балувати своїх жінок, а жінок, жінкам, звичайно, вроди та задоволення.
Шановні друзі, я вас вітаю з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. І хочу побажати вам перемоги. Перемоги в першу чергу для себе. Кожного дня. Перемагайте, щоб бути щасливими. Живіть, насолоджуйтесь цим життям. Не ставте собі ніяких стопів у ваших бажаннях. І якщо ви хочете бути красивими, якщо ви хочете досягнути цієї мети разом з нами, обов'язково погоджуйтесь для себе внутрішньо, робіть цю маленьку перемогу і приходьте до нас.
Дорогі дівчата, вітаю вас з Різдвом та наступаючим Новим роком. Бажаю бути щасливими, а про здоров'я подбаю я та наша команда MedLife.
Найкращі побажання вам, здоров'я, всього найкращого.
Приєднуюсь до вище сказаного. Бажаю найперше нам всім миру, перемоги і не забувайте вірити в дива. Мрійте!
Бажаємо вам бути здоровими, красивими, щасливими, відчувати радість у кожному дні, тільки позитивних емоцій. Будьте здорові в новому році!
З Новим роком!
Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб ваші бажання божеволіли від ваших можливостей, а життя було як шампанське, легким та смачним. Хай символ року дракончик подарує вам щастя, здоров'я та любов в кожну сім'ю. З Новим роком!
Вітаю усіх з новорічними святами! Бажаю, щоб ваші цілі та мрії стали реальністю в новому році. Краса може й не врятує світ, але точно зробить його приємнішим та щасливішим. Чекаємо вас у новому році, будемо робити вас ще гарнішими.
Я бажаю всім бути здоровими та гарними, і нехай у новому році здійсниться найзаповітніша мрія усіх українців. Слава Україні!